Як часто у вас псується настрій, коли ви бачите, що в під'їзді брудно? Довкола будівельне сміття і бруд, сусіди залишають сміттєві пакети біля дверей, а сходи і сходові майданчики виглядають, як наче після війни. Мешканцям будинку номер 72 що на четвертому мікрорайоні, саме час кричати караул. Їх під'їзд перетворився на сміттєзвалище. Дуже часто люди через свою недбалість, а частіше через лінощі, не виносять сміття, а залишають прямо у під'їздах і створюють ось такі купи сміття, через які потрібно проходити кожного дня. Майже на кожному поверсі розкидані окурки, пляшки зустрічаються і шприці, опльовані і обшарпані стіни, брудні і порепані вікна. Хтось не доніс до контейнера побутове сміття інший залишив будівельне. Загалом кадри кажуть самі за себе. Мешканка будинку Тетяна в таких умовах живе не перший рік. Так Що ви думаєте, мені ось це приємно? Мені дитина. Він тут теж ходить, тут це все трогає. Так що... да? Є, да, ви так, ж просто... міжовісні, які нормально виносять мусор на вулицю. Ну ніколи відкриваєш двері, а тут стоїть пакет. Це теж, извините. Можуть і з іншого. Тому що були одні такі на пята на этаже, которую я уже потом узнала, что вона виказується сносили мусор. Ось сюда на на площадку. Що робити з цим сміттям, ніхто не знає, та й хто викидає, також не знають. Але саме такі сміттєзвалища приводять до надзвичайних ситуацій. Такі випадки бувають часто, тільки в цьому ж будинку за два останні роки три таких випадки були. За останні, ну, за время моєї роботи директором, в цьому домі було чотири пожежа. Только в этом году два. И основная причина этих пожаров, ну, в общем-то, неправильное отношение жителей к своему жилью. Поэтому как-то так сложилось, что ну, не берегут люди свое жилье. Основная причина этих пожаров ⁇ это вот, то, что мусор сбрасывается не доносят его до мусорных ящиков, которые с двух сторон от этого дома стоят, там и надо пройти 15-20 метров от дома, чтобы избавиться от этого мусора. Люди его просто выбрасывают на лестничные клетки, переступают через него. И он... В тарифе услуги по уборке лестничных клеток, она отсутствует, поэтому убирать мусор некому. Потом оно загорается. 5 жовтня на пользова частину надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку номер 72 При, при прибутті до місця пожежі було встановлено, що на сходовій клітинці горить мусор. Ну я не знаю, во сколько воно загорілося. Я приходив, нічого не було взагалі навіть. Там а, було мусора, так, много, накидали. Я не знаю, сусіди, хто тут. чесно, я вроде, так смотриш, на глаза, все нормально. Я не можу сказати, хто на кого навіть подумай. Ну, ходять здесь, прийшли. Між сьомим і восьмим поверхами спалахнула пожежа, загорілося сміття. На щастя, пожежа не розповсюдилася, але і без того поганий вигляд під'їзду став жахливим. Чі, ну, У нас і так такий під'їзд дільмовий, як... Ні, ну може, хто акура кинув. Може так. а Там, там спічок було багато, Коробку тут викинув. Потому что она быстро загорелась. Прям не то, что там обычно тлело, знаете, кто-то там ходил уже нет. Потому что, ну я цвет, ну, может, то ремонт делал. Я вышел, ну, знаете, бывает, отключать, хоть узнать. Или есть ли у соседей там, ну, бывает, то ли у меня, то ли вышел, ну почувствовал, гай. Выхожу, это уже пожарники. В як ну, положить. По прибуттю підрозділу сміття було погашене підручними засобами, жителями цього ж будинку. Ми по місці прибуттю тільки зафіксували факт і сказати, вики, викинули остатки мусора. Особисто в мене виникло запитання: невже людей влаштовує такий стан справ? Чому вони самі не шукають винних? Палішку і робить? Як шукати? Ну щось сидіти здесь. Тобто, ви пропонуєте ночі здесь сидіти, просто люди ночі виносять мусор. Ну, походу, ходу ночью, а когда? зрозуміло, що ніякий дядя зі сторони не прийде наводити лад у такий під'їзд. Це повинні зробити самі мешканці. Вивалася одна була жінка, на світі, ходила, ну, щоб зброситися. Ну тут нескільки не захотіли. Ну, тут жили. Може, сейчас би вже такі алкаші жили, вони по Може. Вынужден сказать, что такое, такая ситуация не только в этом доме. Такая ситуация у нас по девятому микрорайону, особенно в девятиэтажных общежитиях, бывших общежитиях, зданиях бывших общежитий, где большие вестибюли, большие пространства общего характера, общего пользования. Да, и они, отношение к ним крайне негативное со стороны жителей. Да. Там вот лестничная клетка, клетка под ней мусор, мусорка. Мы ее периодически убираем, но она же говорю, не заложена в тариф, чтобы ее убирать. Да. И каждый раз дворники возмущаются, потому что мы их заставляем делать не их работу. Да. Ну и вообще, зачем человек, человек гадит себе под ноги, а мы должны за ним убирать. Потом ходит, возмущается. Конечно, понятное дело, что не все это делают, да, но это же делают рядом сидящие живущие соседи, и его надо бить по рукам этого соседа и говорить ему в глаза, что ты свинья. И тогда это может быть хоть как-то поменяется. А так, если мириться с этим и надеяться, что кто-то там, дядя со стороны, придет на порядок и будет его поддерживать, при этом еще ни копейки на это не тратить. Ужитловие управляющей компании знают про все проблемы у цьому будинку, поступово намагаются их выправить. Там, конечно, есть вопросы, которые зависят от людей, но они их сами не устранят. Нужны деньги, нужно менять. проводку, потому что проводка не рассчитана на те нагрузки, на которые сегодня подвергается она, и есть угроза с этой стороны. Но ну, основная причина возгорания это не техническая, она просто такая вот, как она, человеческий фактор. Если поддерживать в состоянии то, что есть, если, если ну, наводить порядок, такой бы опасности там не было. Техническую сторону вопроса мы вот по этому дому начали ну, подтягивать. В этом году мы единственный дом, в котором поменяли электрощитовую. На новый, новый щит поставили, там за 20 почти тысяч гривен обошлось нам это дело. Будем чинить то, что есть, наводить порядок. Но от людей просто ну, перестаньте плевать под ноги, перестаньте бросать мусор, куда попало. Ведь для этого все у нас есть. У нас ездят мусорки вовремя, вокруг мусорок убирается, ящики красивые стоят, почищенные, покрашенные. Ну что вам, сложно это сделать, что ли? Люди, услышьте нас, пожалуйста. Але і мешканці повинні докласти певних зусиль до наведення ладу у будинку. Адже жоден ремонт без участі самих жителів будинку не принесе користі. Люди, як і раніше, будуть захаращувати сходові майданчики сміттям і чекати на чергову пожежу. Звісно, потрібен ремонт лісничних клеток. Але ремонт, який відбувається сторонньою організацією без участі самих жителів, він нічого не дає. К нему такое ж отношение варварское продолжает бути. да, потому там, де люди Думали над ремонтом, вместе ходили, ці деньги збирали нещасне, необхідні, там і и бережуться и этот ремонт. Там і двері з'являються, дополнительные, і замки кодові і домофони. Да. І там нет такого безобразия, как як вот в этих домах, как-то люди к ним равнодушно относяться, к своему жилью. Тож, як змусити тих, хто залишає сміття на сходах, доносити його до сміттєвих баків? Йдемо шукати відповідь на просторах інтернету. И ось гарни, и думаю досить порады. Клин клином выбивают. Также смело складывайте мусор в лифте, когда в него невозможно будет входить. Возможно, они задумаются, но это вряд ли эффективный метод. Второй – установить две камеры. Одну на первом этаже, вторую по очереди на каждом этаже. И включить круглосуточную съемку. Результат 100%. Также вы можете придумать, распечатать и расклеить какое-нибудь хитрое объявление по поводу мусора по всему подъезду. Что-то вроде «при обнаружении мусорного пакета в подъезде мусор будет собираться, анализироваться и устанавливаться личность его выкинувшая». Ответчик будет награждаться всем подъездом. А еще можно у подъезда развесить, например, ось такие картинки. Якщо такі міри не допомагають, сміливо крокуйте до дільничного міліціонера. Адже сміттярям погрожує адміністративний штраф. І пам'ятайте, що відсутність сміття у під'їзді запорука вашого здоров'я. Много примірів по місту, де порядок є, красивий під'їзд, де приємно зайти і люди це жильоти.